Так, бандочка, ну починаю з ваших е, прохань. Дивіться, значить, це кровать, яку ми вчора привезли. Я чого нічого не показую, бо ну мені стидно ці хламидники показувати. Але ж ви розумієте, що ми зараз живемо як ті, як ті цигані. Ну, Юліна тумбочка, вона вже тут оккупировала територію, бачите, всяке. Все нужне і ненужне тут лежить. Я собі вчора поставив скромного стільця, накрив його покривальцем, ну, щоб більш-менш такий. Щоб воно м'яке було, щоб на ньому. Ну, я не можу. Оказується, я привик, що біля мене лежить пульт, телефон, все, все, все. А це, ну, кровать дуже висока. Спали як на бабиній перині, чи я вже казав, чи ні. Ну, в общем, класно, супер вообще. Дивіться, що я з вікнами зробив. Ну, бачите, якщо вже запотівши, значить вони вже функціонують, бо до цього вони були у нас сухенькі, соответственно, воно їх продувало. От. Першим ділом я проклеїв резиночку. Тут таку. Тут ось у мене є пази такі, по нього тут ширшу і двойну проклеїв. От. Поверху понизу тільки це. От. Але ця створка та, що. Як вона? Дополнительна, наверное, да? Значить, я закрутив тут саморез, вверху так само. І з двох сторін коричневого герметика, конечно, не знайшов ще цього силикона. Я промазав е, чорним силиконом, воно не дуже видно. Вот, то есть його у цей. Тут промазав і, соответственно ж, і, ну, витер зробив більш культурно, щоб його не було видно. Бо на- наружі мені все одно як. Воно тут не дуже видно, треба було світло, наверное, включити, да? Да, отак от буде краще видно. Вот. Ну, в общем, я його там хоп, промазав. Вот. Відреставрувати їх навряд ли вдасться, тому що це вікна, як і, як і будинку, цьому вже дев'яносто п'ять років. Так що, отак от. Не знаю, їх уже тільки хіба що в музей якийсь здати. Е, стосовно. Що я мав ще сказати? А, мебель, мебель, мебель. Ну, я ж кажу, мені, я не хочу вам всі показувати всі тумаки. От, стола вчора привезли, ми її вже розклали. І вже ми будемо їсти на новій кухні. От, він з шухлядкою, отак от він в розкладеному виді. Ну, от. Там у нас срачі. Понятне діло, бо ми тільки проснулись, снідаємо. Ну, цей стіл хороший, він такий надіжний, знаєте, на нього можна залізти, ногами стати, а не ото все, що в нас було до цього. Отаке. А тут, звісно, біда бідьохонька. Дивіться, якщо вам зараз буде видно. Зараз підійду ближче. В общем, воно, бачите, не дивлячись на поклеєні резинки і все остальне. Ось зараз дивіться. Воно все попросідало на петлях, і ви бачите, про, е, зараз світиться сонце. То я туди можу пальці вставити. А внизу вони впали. Ну і на петлях, і на всьому. В общем, зараз зменшу.
О, вони попросідали. А, та не видно, короче. Вони попросідали, їх поперекашувало. Значить, буде ситуація следующая. Де можна силикон, ну силикон же ж у нього, як то кажуть, теж допустимі е, зазори. От, десь силикончик, а остальне я просто позапінюю і позакрашую. Одну теж поставлю намертво. От, а ця, що друга буде відкриватися, значить, піню вверх, піню низ, потім прорізаю піну. Воно працює, я вже знаю, вже перевірено не раз на стройках. О, це, звісно, скажімо, не красиво, не цей, але воно буде тримати тепло, а це нам на цей рік саме головне. Тому що в цьому році ми вікна не, не поміняємо, не встигнемо, не фінансово, як то кажуть, не потягнемо їх, не. Та й вже куди зима на дворі, скажімо так. От. А, це я зняв для Тіктока, а для вас ще не зняв. Дуже ж я оце переживав, що від нас не видно Делагвардію. Ребята, все нормально, все видно. То я не туди дивився. Воно вона, бачите, оказується, прямо тако напроти нас. Воно верхушку видно. Ну, зараз осінь піде, листя ото ті опаде, її буде видно повністю. Так що все окей. Так, і що я вам там сьогодні мав понарозказувати? Підождіть, бо це зменшувати в мене. Понімаю, що у вас там п'єте вже таблетки від тошноти, як завжди. Ой. Гора бобер. Ставочок наш шумить, тишина. Сьогодні, слава богу, фокачерія не работає. <laughs> Хто б, да, так сказав би, що фокачерія, слава богу, не работає. Бо ті аромати зразу мені і давай мені сюди. Воно наша доска об'явлення, правда, там не, не здерли стару надпись, не поклеїли нову, бо тут написано ще поки тільки за двадцять восьме сентября. Але отут у нас можна прочитати, які у нас тут проходять базари, виставки і все остальне. Сейчас вам... <laughs> Короче, не всі пенсіонери наші тут побачили, оказується. Тільки що йдемо, там сидять діди, клуб по інтересам, зранку мекнуть, перетерти. Ну, хуже бабок наших, я вам отвечаю, це італійські діди такі. Ми йдемо, проходимо мимо. Хто в неділю може йти, знаєте, тако на розслабоні гуляти. Це я ж, вони вже, ну, хто знає, то, чи ми самі привикли, що ми на машині сіли, виїхали звідси. Це. А це йдемо собі гуляємо. От, неділішнім ранком. І вони такі в недорозумінні, хто це ходить, топче їхню землю, ви поняли? От. Дивіться, у нас є автомат, я думав, такий тільки в Арензано стоїть. У Арензано трошки, в Арензано трошки дешевше. От, ви можете купляти тут натуральну воду, можете брати фрізанти. десять копійок стоїть один літр води.
Один літр.
Можна придбати карточку, тоді буде дешевше. Тобто, ось приходять люди з упаковками. І правильно, навіщо купляти десь в магазині?
Ну.
Води, водичка вообще по вкусу бомбезна. От. Так що, отакий у нас ще є автомат.
Ходімо там.
Сама дешева вода в Генуї. Ось ось ще домик продається з подвір'ям, з каліткою, дивіться. І знаєте, що саме цікаве? Італійці на таке як не звертають уваги. Я думаю, що якби наші люди хтось подивився, я думаю, там дуже цікаво, можна щось. М, Я розумію, що тут типа сусіди, все, але там є і свій дворик, от, і, і все остальне. Так що і, го- і, і свій вход, і свій город, так що. І можете казати, що ви прям в Генуї живете, не так, як ми в селі, бо табличку у вас видно все, ви поняли? З вікна зразу. О.
Та там трохи далі е, така є провулочок, де сарайчики, курочки, грядочки.
Да-да. Ну, ось все дуже теж культурно, красиво, мені подобається, як вони тут зробили. Але прямо, знаєте, тако у них прям під хатою, ну, то есть ми теж недалеко від води, но у них, мені кажеться, тут комарі дають їм жизни. Хоча, хто його знає. Костра запалив, та й що, та й все. Це що, горіхи наші? Наші, ви поняли? Я ці горіхи, які взагалі не наші, називаю нашими, бо вони в нас саме краще ростуть. Але тут їх, вони в них стоять як збитий самолёт, але вони їх свої не їдять, вони їх тільки в магазинах купляють. Помните, я показував ціну, да? Ну я пам'ятаю, що в мене челюсть відпала зразу. О. О, дивіться. А, так це і в нас уже. Це ж те саме, що і в нас, як воно.
Не спало.
Не спало, диви, тут уже зав'язується.
Ну так і в нас же ж так само.
Да?
Ну, просто як трохи вище глянуть, то воно над листками, поняв?
А, окей. Питання до знатоків теж щось має зацвістися, якесь дерево. Поки місць ці маленькі бубки такі, більші вже. Що це воно таке? А ну розкажіть нам, хто знає. І знаєте що, в житті цій моїй достатньо мені було декілька років попрацювати на будові, в строительстві, для того, щоб я пізніше, от зараз особливо, ходив і був, короче, в шокі просто від масштабів, від е, построєного і все остальне. Ну, от ви представляєте, це все, це викладено, построєно повністю із красного кирпича, кожна арочка, а їх тут десятки, десятки, і одну колону отаку вигнать. Це скільки труда пішло на це все. Це яка висота, це. А строїлось це ж не ось, коли тобі краном подають і то все. Я не знаю, це такі масштаби неймовірні. Просто неймовірні. Ви представляєте, це ж воно ж всередині теж, ж, мабуть, не пустотіле, тобто це кожен кирпичик. Ого. Отако, щоб ви понімали тут. Я не знаю, яка тут висота, але тут дуже високо. Ну, десь дев'ятиэтажка. Приблизно, якщо так взяти.
Це просто. А отут петушари живуть, кричать все время. Е, Тут.
Тут Петюня кричить.
Да, і курки десь тут. А це, мабуть, десь ось далі, бо тут у них, бачиш, теж люди сміття кидають, і це безсовісні, звісно. Я розумію, що людина, у неї тут при дорозі цей парк свій якась, ну, типу, о, але представляєте, скільки йому це гребсти вибирати, якщо кожен буде йти кидати сміття йому туди вниз. Ну це десь тут петушара живе. Бо кричить кожен ранок так, що все Кампомароне його чує. Все, домашній зоопарк.
Сука.
Кури, кицьки, десь петушара кричить.
Диви, який красунчик.
Ага. Клас. Це хто такий?
Це, це підлюк.
Чути вам чи ні?
Помниш, як ми сюди перший раз приїжджали, як там козочки були?
Ага. Да, тут і кози є. А ось тут біля нас ще є секції карате і дзюдо. Ну, карате то, то не то. Вот, а от самбо дзюдо надо, надо записати малого. Хай походить трохи. Бо бокси, шмокси. Ну, а всі італійці, з них такі боксери, як я не знаю що. Вот. А дзюдо, та і бокс це, я вам скажу по собі, це відбита голова. Потом постоянно, а зачем тебе голова? А еще я в нее ем оце. Ну, то есть мысли губляться по ходу. Так що не-не, бокс не. Бокс то для бідних, як сказав колись Тайсон. Вот. А от дзюдо це дуже хороше. Тим більше ніякий боксер проти хорошого борця ніколи не вистоїть ні на одному поєдинку. Це, це факт, потому що той зав'яже його в морський узел. Ну, поэтому да. І самбо, дзюдо, вольна борьба. Оце, оце то, що надо. Проводимо експерименти. Їдемо сьогодні на сімерці, а не на шістдесят третьому. У нас же ж два кінцевих, там сімерка і шістдесят три, два автобуси. Вот. І до зупинки до Альони і до мами на цьому автобусі нам їхати п'ятнадцять хвилин. шістдесят третій їде швидше трошки, да?
Угу, трошки швидше.
Трошки швидше, менше зупинок робить. От. Але п'ятнадцять хвилин це теж недовго. Як той малий казав, ребята, ви тільки гляньте, яка я красота. А колір моря сьогодні, а?
А вид на гори. А? Верхушки даже сьогодні видно вам той. Ах, а ну. Давай. Але вони сьогодні без снігу, ну нічого. А хвилька, хвилька яка. Ей, вітер дує, да? Ну отак от. Да, ну хвилі сьогодні, ух, дивіться. А, не хочу і быстро махати, поняли, телефоном. Але ж. А чуєте шум, як щебенку вимиває? Тудух, воно там вдалі, тудух, дивіться. Ау. Все, порозмиває зараз пляжі всі. Нічого, ця краса теж повинна бути. Це ж. Це моє любиме. Я ще люблю, коли ще більше такий шторм, шторм. От. Кайфую прям. Це просто хвильки. Ходимо по магазину. Дені Девіто, італійська версія. <laughs> На лице копія. Знаєте, що в Тесноматі ми були приятно удивлены в плане ценовой политики по сравнению с Леруа Мерлен, люди, ну просто космос. От. І знаєте, що саме інтересне, коли ти вже дурень думкою багатіє, значить, ми ще нам ще тільки вікна, ста- там, перестінки строїти, вікна міняти, двері, все остальне. А ми вже мислено собі ставимо на городі, в зоні барбекю, отакого типу крана, фонтанчика, не знаю, як його правильно назвати. От, щось такого плану, знаєте, щоб, щоб вже набирати воду і поливати цвіти. Та й дійсно, що дурень думкою багатіє.